Ми вдячні Суспільному за те, що вони дають можливість нам дивитися такі цікаві івенти. Ми розуміємо, що, на жаль, і менше спортсменів наших зараз там має можливість підготуватися і прийняти участь, і багато там інших факторів, але в будь-якому разі кожна олімпіада і кожен наш спортсмен, який туди потрапляє, і взагалі олімпіада для багатьох це цікаво, це важлива подія, і ми тільки сподіваємося, що в майбутньому ви будете проводити ще Олімпіаду ще краще і ще більше наших спортсменів буде там залучено. І ми, і як наша команда, і олімпійська, особливо паралімпійська, яка завжди показує чудові результати на паралімпійських іграх, вони будуть висвітлені для нас як найкраще. Чому цікава Олімпіада взагалі? Тому що, по-перше, як ми бачимо, всі ті нові технології, про які ринок нам дає, вони на Олімпіаді спершу опробовуються як допоміжні, тому що величезна кількість і контенту, стрімів, ресурсів, можливостей для цього. І потім вони Олімпіадою цей використовуються і дають такі мейнстріми технологій. І як ми вже казали і про компанію Росвідео, і про компанію EVS, і для, впевнено, дуже багатьох нових технологій компаній, спортивні змагання і олімпійські ігри, вони стали таким трампліном розвитку технологій, продуктів і інших речей. По-друге, ми бачимо приклади і організації, на які нам треба, ну, да, у нас нема подій такого масштабу, але той досвід, який ми намагаємося, мені здається, вам показати, він, на нього треба звернути увагу навіть в невеличких проєктах, тому що треба знати про це, пам'ятати про це і використовувати про це, використовувати для того, щоб підсилювати наші сильні сторони нашого медіа і, можливо, закривати якісь наші слабкі сторони, особливо в плануванні, підготовці, в менеджменті і інших речах. Це, знову ж таки, на наш погляд. Дуже важливо розуміти, що Олімпійські ігри і спортивні такі події, вони поєднують в собі і соціальний аспект, як то підтримку спорту, здорового образу життя і інших важливих соціальних речей, так і нові технології, і вони і комерцію. Да? Ми розуміємо, що Що би там не казали, це 4 мільярди доларів, які працювали, які зароблялись на цій Олімпіаді. Але і, скажімо так, поєднувати всі ці три речі, використовувати нову технологію, зменшувати якісь витрати, збільшувати аудиторію, збільшувати монетизацію. Це дуже класні приклади саме для нашого ринку, які, ну, мені здається, ну, ми розуміємо, з багатьох умов зараз ще не може отак от використовувати всі ці плюси технологічні. Це, але нам здається, що треба до цього намагатися так робити, намагатися використовувати всі ці моменти в своїй роботі. І ще один важливий момент, про який я хотів сказати, що нові технології, вони не щось таке космічне. Да, 5G в нас зараз не працює, да? Але хмарні сервіси працюють, але штучний інтелект працює в Україні. І багато цих технологій це не є щось космічне, яке використовують тільки на Олімпіаді, тільки в Парижі, там, умовно. Да? Ці технології можна використовувати і, знову ж таки, отримувати і кількісний, і фінансовий ефект в нашій країні. А коли ми дивилися ці приклади, обговорили всередині, ми там на деякі приклади казали, це такі, знаєте, мегого на стероїдах. Да? Вот. Тобто ми кажемо про те, що да, у нас небагато прикладів людей, які заробляють на спорті зараз, ну, в наших умовах. Але такі приклади також є. І, ну, не знаю, там, наприклад, компанія Megogo один з таких прикладів. Да, вони зробили простенькі якісь коментаторські студії, отримали права на футбол, зараз це транслюють і отримують від цього результат, я впевнений, якийсь, напевно, і фінансовий, і нових підписників, і далі. І чим далі це буде, нам здається, більше, і цей досвід також треба використовувати. Ми, наша команда, ми витрачаємо свій час і робимо ці програми, тому що ми віримо в майбутнє української медіа. Якщо б ми в це не вірили, ми б, чесно кажучи, сиділи б зараз там вдома і займалися, мабуть, якимись би іншими речами. Але ми в це віримо, і тому ми намагаємося поділитися інформацією, поділитися досвідом інших мовників, поділитися досвідом використання нових технологій для того, щоб коли це майбутнє наше гарне наше українське медіа, воно почне наступати, щоб ви це використали і заробили більше грошей, і зробили більше, якісніше і цікавіше для нашої аудиторії.